Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Фаня. Пишного, пишного не затопчіть ви. Бідний пишний вже ховається і на забор. Сьогодні будемо на городі зачищати, вже пора. Да, собаки? Будемо йти на город? Будемо там бурюкатися.
Що таке?
Що, Фаня, не узнав Іру?
Ага.
Іра вже займається, вже вириває помідорчики.
Так, куди?
Фанька, що ти помідори крадеш?
Фаня? Витягує і кладе. Ну ти бач, поможник.
Та да, Фанюшка, все ж Фанюшка. О, травичка добра, да, Фанька?
Поможник.
Ай, Фанюшка. А то він десь там шукає когось. Кого він шукає, не знаю. Да, Фань, травка. Кушай, кушай.
Тут гульня. О, коровки пішли травичку їсти. Серенька виймає капельне. А Жуля наблюдає. О, а пишному погратися.
Пишний. А пишному погратися, конечно.
Ну, так ото ж. Вже зачищаємо город, починаємо потрошку, тому що погода може змінитися. А поки сухенько, тепленько, можна полазити на городі. Да, Сереня?
Конечно. Ці сюди перемістилися. Ви, оце надо тут, надо по капельному набігати, да? Ой, ой. Ми так потихеньку вбираємо все. Чого ти плигав на мене? Що ти хотів? Фанюшка. Скучно, Фанюшка, да? Скучно, скучно.
Та да. Конечно. Рекса тут із другом грається своїм. Друг заліз туди, заховався, він його туди виковирює. Рекс, виковирюєш пишного, да? Виковиряв, все. Ні, не хоче пишний виковирюватися. Хитрий пишний. Ой. Все, достав. <laughs> Фаня! Ви бандити. Пишного достали все-таки, да? Достали, достали пишного. Десь утік пишний від вас. Фанюшка, рижеушка. Пішли далі вибирати. Вже прийшли, мене зігнали з міста. То там бордили, тепер вже. Ой. Мішалки. Собаки-мішалки. Що? Крокодил. Так. Пішли далі работать. То мішайте.
Один полазить, тепер другий. Ну, а там трава, воно там під кущом, вона сама вкусна. Нас більш нема ніде, а то там тільки під кущом, да?
Конечно.
Фанюша, добре там? А те сіренька вириває бур'янчик. А Фанюшка травичку жує, да, Фанюшка? Смачна? Жульєтка наша вклалася і лежить. Ніхто не займає, нема нікого, да, Жуля? Можна спокійно полежати. Коровка наша з кущиків вилізла, решила на просторі травичку пожувати. Да, Фанюшка? Ти у нас собачка чи коровка? Фанюш.
Пишненький тут лежить, відпочиває. Пан Пишний, відпочиваєш?
А ну-ка, провір, Фаня, що він там делає. У нас вже так потихеньку.
Що ви не даєте пишненькому полежати?
Хай лежить, хай лежить.
Хтось приліг на сонечку полежать на травички, на м'який.
О, Жука. Жукін.
О, Жужукін прийшов.
Жукін. Ага. Усі бігають туди-сюди, мотаються.
На що їм робити?
Ага. Нічим вже зайнятися собачкам. Це в нас роботка є. Ось капусту садив. Вона тільки оце пішла у головки. Воно жара. Не хотіло нічого рости. Такої спеки. Рексик, що там лазиш? Нема там дирочок, я вже загородив.
Ти що ти це хлопця розстроїв?
Ну що делать?
Загородив дирочки. Витягує капельне. Вже все.
Фань,
Будемо зачищати повністю город. Ну, кое-що ще останеться. Жуля лежить, наблюдає. Да, Жулечка? Все, зачистили. Тепер Сережа виносить траву на перегной.
ти мої помощник. Фань. Ай, помощник стара.
Помощники. Вон там помощник бігає один, вон друга помощниця.
Фух, зачистили отак. Винесли мусор. Фанька, Жулька. Отут ще чуть-чуть оставили такі, вони ще ржавіють, що може і поспіють ще. Хай будуть тут. Цей край, два рядочка таких. Да, бандити? Сюди на кучу перегнули. Тут у нас, як ви бачили, сюди всю траву збрасую, тут потім перегниває і перегнойчик у нас виходить. Що тут, що тут, що тут? Ви вже до пана Пишного прилізли. Пан Пишний, що таке? Чого до тебе все внимание? Балабачки. Ай, балабачки. Фанек, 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 ти футболіст, да? Фанек, Фанек.
<laughs>
Так який там м'ячик, каже, вон папка, каже, да?
Да. А, з папкою гульня.
Фань, Ти так не можеш, Фаня, як я? Фань, Фань. Рекса, Фань, Фань, Фань. Опа, молодець, молодець. От Рексик молодець, а ти, Фанька, не хочеш грати. Фанька. Рекс, давай. Опа.
<laughs>
Фанька, Фанька, иди сюда. Фанек. Футболист, давай. Давай. Фанька. Фаня. Давай, мячик еще. Не хочешь? А, ти на папку дивишся, каже, чого папка на руках, а я не. Біжи, давай, давай.
Действительно.
Опа. Рексик. Ай, Рексик, Рексик. Давай, давай. Опа. <laughs> Так, все, хватит. Їсти будемо, да? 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 Стрибнуть хочешь? Давай, давай. Давай, давай.
Не напригався ще.
Ну, не наплигайся. Не наплигайся. Хочешь стрибнуть? Давай. Рексик, хватит стрибать. Хватит, хватит. Хватит, хватит, біжи. Рексик. Рексик. Опа.
От Рекса молодець.
Молодець. И Жука он тоже пытается. И Фанька. Он, Фанька, притик. На.
А Жулік там.
Ай.
Ать Фанька.
Так, коти, коти вперед. Де-то мурчилось, немає.
Десь бігає.
Десь бігає мурчило.
Ну, голодний не останеться, ми йому оставимо.
Та й да. Оставим ему. Костей оставим чуть-чуть. Давайте, кабачки. Рекс, давай. Опа! Жужу, давай. Давай, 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 давай. Опа!
О, і Жужа вже.
Давай, жулик, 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 жулик. Ох ты, жулик, жулик. Давай, давай. Опа, молодець. Молодець, тільки в рот не попало нічого, каже, да?
Да.
На, Жулечка, каже, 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 жулик, мої любимі шийки, каже, да? На. Що, каже, не надо, каже, їх, каже, жувати.
Жуля, ти що їх правда ковтаєш чи що?
Дивись, оп-оп-оп-оп-оп, і немає. Так, на, Рексик, тобі я це чуть-чуть оставлю тому.
Да. Мурчичку.
Рексюшки. Буду казати пока, да, Рексик. Всім пока, всім мирного неба над головою. До скорої зустрічі, так, Рексик? Пока-пока, пока-пока, да.
Ой, моя ляпочка.
Собака балапак. Балапак.